Зайдемо, зайдемо, помагай мені, Наталко. Як ся маєш? Як поживаєш?
От живемо і маємося, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне.
Ой, для нас, бідних та безпомощних, як на те похиле дерево і кози скаче.
Е, е, а хто вам винуватий? Віддала б дочку заміж, мала б хто вас і обороняв і захищав.
А, так я цього
Чи що, може, може Наталка не те, а?
ну, бо то й горе. Скільки хороших людей не траплялось, так не хочу і не хочу.
А, дивно мені та чудно. Об Натальчинім розумі я цього не ожидав.
А ніхто не відає, хто обідає.
А, отак вона всяк час. Отговорками, переговорками привертається. А як до того ще добавить е, дріхання, то звісно, я й руки опущу.
Е, Наталко, час би ж уже взятися за розум, ти ж не дитина. Слава Богу, дівка вже. О, а, а кого ти дожидаєш, що панича з губері? О, панича з губері. Отам, ха, отам дівчата перебирають женихами, той носатий, той кирпатий, а, о, а той безугарний, а той не воєнний, а як воєнний, щоб шабля була така. Та від того перебору досидяться до того, що після на них ніхто й не гляне. О.
Не рівняйте мене, пане Виборний, з городянками. Я не вередую, не перебираю жениха.
Однако, Наталко, якби чолов'яга надежний трапився, то ні заради матері, ні заради себе не треба йому відмовляти. Ви ж таки людей небагато.
О, небагато. Та тут така бідність, таке убожество, що не знаю, як і на світі жити.
Ого, ой, багато.
Мамо, Бог нас наставить.
А.
Запевне, що живуть. А яка їм жизнь?
Е.
Хто живе чесно і годується трудами своїми, тому й кусок черствого хліба смачніше від якої булки неправдою нажитої.
Говори, говори, а на старості гірко терпіти нужду і всім недостаток. Якщо ви мені своєї дочки вихваляти, я вам скажу. Вона в мене добра дитина. Вона обіцяла для мого покою за первого жениха вийти заміж, аби був тільки добрий. Угу.
Тьфу! Об Натальчинім розумі тут нічого й казати. Всі матері її своїм дочкам у приклад ставлять. Однако же без приданого. А, будь вона розумніша від самого Соломона і прекрасніша від самого прекрасного Йосипа, отак може померти сивою панною.
Ага. Чуєш, Наталко, що люди говорять? Живи після на себе, а не на другого кого.
Я й так терплю горе.
Так можна вашому горю і пособить.
Ви, ви,
Маю на прикметі чолов'ягу. І розумний, і письменний, і багатий, і красивий. І Наталку так полюбив, що ну.
От і біда мені.
ви, ви ж жартуєте, пане?
Та без жарт, я той прийшов, щоб з вами поговорити про нього.
А хто такий той жених?
А? А? Наш!